Добрий день, мене звати Євгенія, мені тридцять дев'ять років, я із міста Запоріжжя. На період навчання перебувала в декретній відпустці, а до цього працювала економістом. З бухгалтерією не було зв'язку, це, ну, економіка, але це не, не бухгалтерія. Завжди цікавилась дистанційною роботою, але е, не була впевнена в своїх силах, і тому мені потрібно було піти на онлайн навчання. А як, ну, і бухгалтерія мене цікавила, тобто мені цікаво. На початку було складно, тому що інтенсивне навчання, навчання розбите на модулі. Ці модулі включають в себе декілька уроків, додаткові матеріали. У мене був пакет преміум, тому там тести, плюс практичне завдання, яке потрібно було виконувати. Спікери, ну, ментори <laughs> завжди на зв'язку, підтримують, допомагають. Ніхто вас не кине <laughs> на призволяще. Завжди задавайте запитання, вам завжди відповідають і завжди допомагають. Після курсу, ну, я пішла на навчання, щоб перейти все-таки на дистанційну роботу в онлайн. І тому все ж таки я хотіла би отримати роботу онлайн. Перегля... Обов'язково перегляну ще, ще навчання. Не хочу це, ну, не хочу так, щоб навчання закінчилось, відучився, отримав диплом, бали набрав і, ну, і залишив це. Хочу все-таки в цій сфері більше розвиватися, отримати практику, отримати досвід, попрацювати все ж таки з наставником. Я думаю, що бухгалтерія – це дуже цікава робота. Майбутнім студентам і, люди, і людям, які хочуть змінити своє життя, отримати нові навички, змінити професію, побажаю не боятися, вірити в себе. І у вас повинно бути бажання навчатися, тому що без бажання, якщо ви йдете за компанію чи, чи про, просто спробувати, краще так, з бажанням, з вірою в себе е, йти і навчатись. Матеріал якісний, е, його багато, а якщо ви будете ще й виконувати практичне завдання, е, я думаю, що все у вас вийде.